Вітаю, Терези! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Терези. В цій енергії відчувається, що ви могли пережити якусь ситуацію, або саме на цьому тижні вас чекає така ситуація, в якій ви можете вийти переможцем з цієї ситуації, або хтось вийшов переможцем з цієї ситуації. Але відчуття і задоволення, відчуття щастя і задоволення від перемоги немає ніякої, тому що цей так званий бій між вами був нечесний з чиєїсь сторони. Тому навіть якщо є якась перемога, то буде вона гіркою, тому що було щось нечесно. Можливо, це пов'язано з коханням, тому що ось тут на дні колоди поранене серце. Якийсь хибний крок був зроблений, і ніби досягнуто мети, але ніякого задоволення від цього немає, тому що це було нечесно і це було потім усвідомлено з часом. І поранене серце потрібно лікувати. Подумайте, чим ви можете лікувати, зверніть увагу на ваше серденько, чому воно у вас так болить. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, Терези, цього тижня. Ситуація пов'язана з чимось новим. Ви можете відчути в собі потрібність в чомусь навчатися новому. Ви відчуватимете сили, що ви хочете покращити свої знання в чомусь, ви будете відкриті до навчання, захочете вчитися, читати, пізнавати щось нове, рухатися вперед, робити перші кроки до вашої цілі. Також це може бути для жінок проявлення якогось молодого чоловіка, такого впевненого в собі, але не дуже емоційного. Можливо, він трошки різко висловлюється. Це знаки зодіаку стихії повітря, але ви, Терези, теж повітря, це ж ви і є. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні, Терези. На цьому тижні вам може заважати ваша концентрація на чомусь втраченому. Ви щось втратили і над цим дуже сумуєте, горюєте, але це Цей стан залежить від вас, тому що це, скажімо, ви на себе вдягли цей чорний плащ, ви можете його зняти, розвернутися і побачити, що позаду вас є чому радіти. Це кубки з емоціями, це почуття, тобто є те, що вас може наповнювати, у вас не застояні ваші емоції, почуття, тобто все залежить від вас зараз, на чому ви сконцентруєте увагу. Вам зараз заважає те, що ви концентруєтесь більше на негативному. Намагайтеся переключатися. Ось також на дні колоди ви закриваєтесь від зовнішнього світу. Не хочете нічого не бачити, ні взаємодіяти ніяк з навколишнім світом. І ваші емоції тут саме застоюються, і вам необхідний новий подих чистого повітря, так скажемо. Вам потрібно впустити до себе нові емоції, почуття, наповнитися чимось позитивним, хорошим для вас. Не загороджуйтесь від зовнішнього світу, комунікуйте з ним. Подивимося пораду карт для вас, Терези. Порада карт, чи проявити якийсь вогник всередині себе, або звернути увагу на людину, яка з вашого оточення є знаком зодіака стихії вогню. Якась дієва, рішуча людина, яка впевнена в своїх діях, вона діє, вона не лише обдумує, що їй робити, а вона конкретно діє. Можливо, ця людина дуже важлива зараз для вас на цьому тижні. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!